Всім привіт! Огляд морозива продовжується. Це у нас макарон з фісташкою. В принципі, досить цікавий, зелененький такий і морозиво, звичайний пломбір, надіюсь, все-таки має присмак фісташки. А зараз покажу, як ми проводили день народження. Ми поїхали в Гедзьо Парк, оскільки вже давно чула, що відкрився, але ми не мали нагоди побачити. Погода дуже прям сонячна і шкода було б втрачати таку можливість. Отут є, звичайно, паркінг для тих, хоча від паркінгу досить таки треба ще йти до самого парку через такий невеличкий базарчик. Уже потім ми зрозуміли, що даний базарчик, даний ринок сувенірний, він простягається аж до водопаду Пробій, що з іншого боку, і не зовсім було варто об'їжджати так далеко, але тим не менше зробили ми, дивіться, які класні сувеніри, раніше показувала, досить величезні, наскільки пам'ятаю, десь так в районі шістсот тисяч гривень, це залежить від е, самого розміру, не зовсім гуцульський варіант, але досить смішно. Е, і, е, в принципі, є на що завжди подивитися, різноманітність і таких якихось сувенірних і одягу, і різних продуктів, і напоїв просто вражає. Нічого аж такого ми не купляли, адже ми трішечки за іншим сюди прийшли, але, звичайно, подивитися досить цікаво. І хто буває дуже рідко, а хотів би придбати собі щось, то має досить таку цікаву, особливу нагоду за одним заходом купити собі ще щось на, як на пам'ятку з гір. Взагалі, скажу вам так, ну, наскільки я розумію, оскільки передбачено на туриста, все-таки трішки дороговато тут все. І краще купляти щось подібне, коли їдеш або сюди, або вже повертаєшся додому, оскільки досить часто можна зустріти такі невеличкі магазинчики, палаточки по дорозі. І ось ми вже йдемо, дивіться, яка тут велика черга. Квиточки, до речі, скажу вам так, по двісті п'ятдесят гривень, і це дорослі, і двісті гривень дитячі до дванадцяти років. І ось тут ми вже купили квиточки повністю як карта, і описано, що і до чого. Дуже цікаво, не все, правда, відкрито, бачите, незабаром відкриється ще додатково. І тут, в принципі, описано, що й до чого. Я навіть собі сфотографувала, щоб можна було потім почитати і зрозуміти. І е, по білетиках нас пропускають ось такий е, парк, і зараз будемо з вами проходити і все побачимо. Чесно скажу вам, бачите, тут такий прохід, де сканують кожен квиточок і пропускають нас вперед. Досить таки цікаво. Так, відсканували, відсканували. І йдемо далі. Дивіться, досить така класна видолина. Там вверху є така невеличка гойдалка, залізне кільце. І ми в обов'язковому порядку ще подивимося і пофотографуємося. А зараз йдемо в напрямку, куди показує стрілочка. Тут такі цікаві, до речі, зроблені а-ля деревця різнокольорові. Тут, бачите, вогник і такі можна погрітися, хоча на даний момент це не зовсім актуально, тому що досить хороша погода. Але так просто відпочити досить цікаво на шкурах, так? А ми зараз йдемо на першу локацію, бачите, пише Гедзьо. Це така невеличка сувенірна крамничка, де дійсно все досить так цінно, безцінно, як наші спогади. Але ми просто подивитися. Відповідно, не думаю, що будемо щось аж так купляти, але як не крути, а це цікаво, дивіться. Різноманітні такі тематичні чашки, дуже класні різні іграшки, дивіться. Тут трішки вже намішали, тут, мені здається, і Гаррі Поттер. Навіть найменша людина може змінити хід майбутнього. Такі крилаті фрази з фільму. Хто не дивився, обов'язково раджу, оскільки це один з, ну, трилогія, це один, напевно, єдиний фільм, який отримав багато раз Оскара, але в ньому не було ні красивих жінок, ні відвертих сцен, ні якоїсь романтичної лінії. Тобто це щось таке, що виїхало просто на самій задумці та на гарно підібраних акторах і на гарно зроблених декораціях, так? Тобто, наскільки класно було треба зняти, щоб фільм удостоївся Оскара, але без усіх цих моментів, які так заходять людям, так? Зараз ми йдемо подивимося, дивіться, які тут цукерочки, ой, яка краса! Напевно, цукерочок ми все-таки купимо, качалки різноманітні, дерев'яні, різні закрутки. Цікаво, так, бачите, можна собі купити додому на згадку. Хоча в мене все це є. Навіть не знаю для чого. Це якісь черпачки для цукру, для борошна, напевно.
Щось не можу зовсім зрозуміти, для чого це мечів різноманітних, всяких підставок. І ми виходимо. Виходимо, досить цікаво, що двері отакі круглі. І йдемо далі. Тут ще немає, напевно, добудовують. Дивіться, яка навколо природа. Тут невеличке таке озерце, де є малесенька така, е, маленький човник. А ми йдемо далі. Це у нас, що це у нас? Інше приміщення. Тут досить багато людей. До речі, що мені не сподобалося, дійсно їхати в неділю трішки погано, бо дуже багато народу. Дивіться, як круто. Це, я так розумію, хата рибака. Не прочитала, куди ми зайшли, різні мушлі. Це так досить цікаво. Зроблено дуже під старовину і дійсно в такому казковому стилі. Ніби поринаєш у казку. І це дуже-дуже круто. Бачите, можна сфотографуватися на такому лежаку корабельному. Дуже класні віконечка, такі вітражі. І ми виходимо і йдемо далі. Так, дивіться, бачите, як круто. Для пошти. Йдемо в наступний будиночок. Ну, напевно, вкладено сюди дуже багато коштів, оскільки, щоб зробити ці будиночки десь в таких ніби а-ля горах, а-ля норах, треба, напевно, дуже багато часу. Дивіться, які грибочки, мухоморчики. Дуже багато часу. О, зустрічає нас кошечок з овочами. Багатий урожай. Хоча урожаю як такого ще немає. Дивіться, а це, походу, аптека. Аптека, але така як барна стойка. Тут дуже багато різноманітних теж закруток, різноманітних сушених грибочків. Так, дуже-дуже класно, дуже цікаво. І знову ж таки не помітила, хто ж тут... О, колекція капелюхів. Хто ж тут живе. Але ми сфотографувалися, оскільки це дійсно класно. Дивіться, яка велика банка. Грибочки різні, різні консервації. Ну, мається на увазі, що вони б мали допомагати е, і оздоровлювати. А які, яка класна стеля! Ну просто, просто шикарно. Задумка дуже хороша. І, напевно, втілити це в життя було досить таки нелегко. В стіні таке аля, що потріскало. Йдемо далі. Йдемо далі. Наступний будиночок. Так, зараз будемо дивитися. Дивіться, класно, а типа одяг їхній старовинний. Зроблено дуже цікаво. Знову ж таки, поштова скринька така. І йдемо, йдемо далі. Подивимося, що ж там таке є.
О, дивіться, яка класна плитка. Тут дійсно такий уже будиночок з книжками, а, такий о, вже жилий, звичайний. Дивіться, як круто зроблено, різноманітні. Хтось чекає гостей, походу. Крісла, качалки такі. Правда, книги е, чисто українські, Іван Франко. <laughs> Багато Франка замітила. Може, тому що червоні книжечки, і воно так, в принципі, пасує. Зараз заходимо і після цього, бачите, тут сідають, фотографуються. Ми йдемо трішки далі, досить цікаве віконечко. Там має бути така кімната відпочинку, де дітки от грають в такі досить цікаві шахи, дуже гарні фігурки зроблені. І там далі спальня. О, тут хтось займається, вчиться, тут далі спальня. Я так розумію, що кожен хотів сфотографуватися на ліжку. <laughs> Не знаю чому. І тут такий, як приліжковий, дивіться, які класні валики. Все так дуже гарно зроблено. Насправді, і дивіться, тут віконечко. Насправді це цікаво, особливо діткам, навіть якщо вони не дивилися даний фільм. Але, о, дивіться, кукурудзи, дивіться, які класні чашки. Я взагалі дуже така, мені здається, на якийсь турецький манер. І дуже-дуже багато різноманітних консервацій. А ми зараз виходимо і йдемо подорожувати далі. Якщо чесно, навіть мене <laughs> у мій такий трішечки вже не дитячий вік захопила оця така подорож. Воно ж так класно зроблено і дійсно поєднання з хорошою погодою – це ідеальний сімейний відпочинок на мене. І навіть те, що збоку дуже все пахло, а ми хотіли їсти, не зіпсувало нам. Взагалі відпочинку ми поїли трішки пізніше, покажу вам, да, і що, адже ми завжди любимо йти їсти таким чином, щоб десь в якесь кафе, але не в такому туристичному місті, оскільки все-таки в кафе воно дешевше, як варіант, і менше людей. Зараз ми йдемо тут уверх, тут досить цікаво, можна пройтися по таких східцях, і там є така ніби аля, ну не зовсім канатна дорога, але трішки така стрімнувата. І це теж досить цікаво подолати свій страх. Ми прийшли, в принципі, щоб нафотографуватися з одного боку, а з іншого боку, звичайно, подивитися зверху вниз на, сам, бачите, покажу, що обережно виділяється смола. Не чіпати руцями, щоб не було якоїсь біди.
І ми тут пофотографувалися, тут багато хто фотографувався. Таке враження, що потрібно було чекати в черзі до будь-якого ось такого моменту, щоб сфотографуватися. Тому, якщо маєте таку можливість, обов'язково їдьте в будній день, не у вихідний, коли дуже-дуже багато народу. У будній день легше, і мені здається, що можна спокійніше походити, все побачити. Не знаю, правда, чи є різниця в ціні квитка, мені здається, що не мала би бути. Але в будь-якому випадку просто менше людей, і ви зможете краще оцінити всі ось такі красиві локації. А ми повертаємо. Якщо брати по часу, то ми, напевно, були тут максимум годину. Тобто не є така велика площа, і загалом досить швидко можна її обійти і все подивитися. Все залежить від того, як ви плануєте, скільки у вас є часу. Дивіться, який класний мох, такий, така арочка. Дуже теж круто, воно якось так дивиться по-старовинному, і мені здається, що коли присмарк, то воно в рази краще. І зараз ми виходимо, бачите, тут такі величезні постери з грибочками. І ще є, так, зараз подивимося, що це є, гриб мідь. Ага, якщо ви коли-небудь збирали в лісі гриби, то знайдете, ви йшли слідом гриб медя. Дуже цікаво, а це сам гриб мідь. Ну, я б сказала, що це гриб ведмедиха, але ладно. Папуга лемонт, є папуги. Тут, бачите, такі можливості відпочити. І тут таке а-ля кафе. Дійсно, тут продаються, можна поторгуватися, і воно ніби як дитяче. Дивіться, яка різнокольорова плитка і які класні столики. Ми сфотографувалися і, правда, нічого не замовляла. Тут якісь, бачите, можна кофе попити і можна просто відпочити. Дуже багато людей все-таки щось замовляли, перепочивали з дітками. А ми зараз збираємося і будемо йти далі. Бачите, які класні стаканчики для кави тематичні. Тобто самої кави можна було б і попити, якщо б все-таки не було так жарко. Кава, вона доречна, коли, коли не так жарко, а коли жарко не хочеться, хочеться чогось прохолодного. До речі, щодо прохолодного, тут також є паб. Зараз ми в нього зайдемо і я вам покажу. А кафе взагалі саме досить цікаве. Дивіться, отут є жабокрил. А, до речі, ми ж бачили оцю а, іграшку в тому першому сувенірному магазинчику є якийсь такий а-ля мангал, озерце. Тут е, такі гарні гойдалки.
Оце, зараз ми зайдемо, вам покажу. Магічна якась кімната, магічна будівля. Сфотографуватися ми теж фотографувалися, але як на Годілиці не пофоткатися. Тут така музика, до речі, грає досить цікава. І ми зайшли, там темно, є ось такі, як в нас воскові лампи, різнокольорові, досить цікаві. І ось такі кулі. Фізика, коли торкаєшся пальчиком, зараз будете бачити, о, яка краса, бачили? Не знаю, як це працює, але це круто. Щось таке я би хотіла собі купити. І тут є такий трон, бачите, тут ми фотографувалися вже з підсвіткою. А ну ще разок, ой, не можу. <laughs> І після того, зараз вам покажу трішки папуг. Бачите, оці лампи різнокольорові, досить цікаво. І зараз будемо виходити. Яка краса. І тут, до речі, купальня. В купальню ми чомусь не заходили, ми пішли наліво, там ще є декілька, о, бачите, отам є Гобіт паб, там дійсно продають справжнє пиво, але оскільки чоловік за кермом, то ми його так і не спробували. Але подивитися, ну, не інакше подивитися обов'язково було потрібно, <laughs> як не крути. Тому дивіться, як тут круто, дійсно паб, досить чути пиво, дивіться, тут є, о, є таке невеличке меню, бочечка, як класно, і все дійсно як старовинний паб. Які великі пивні кухлі. Ми зараз тут виходимо і будемо дивитися, що ж там далі. А там, до речі, далі е, оці папуги лемонти, зараз вам покажу, оскільки ми дивилися, там, мені здається, ще є дикобраз, але він спав і не хотів, щоб його тривожили. Е, але ми ще зараз до них зайдемо. О, бачите, ось тут вони. Зараз я вам все покажу, що можна показати, що можна розказати. Ану, секундочку. Сюди ми чомусь теж не заходили, от не знаю чому, тож можна було на другий поверх зайти. Але ми не зайшли, зараз покажу. До речі, папужки дуже голосні, у мене точно вдома не такі, і я б, напевно, такий голос дуже довго не витерпіла. Шкода, через клітку так не видно, але бачите, в кожного є своє відеречко теж. А там далі, бачите, ось там є ось цей дикобраз, але він так і не підійшов, і ми не змогли його побачити, поспостерігати, а шкода. Я б хотіла побачити його зблизька. До речі, мені здається, ніколи не мала такої можливості. Не буду вам брехати, але, але мені здається, що ні. І зараз ми йдемо далі.
Дивіться, як круто. Все-таки ще раз, от бачите, там далеко-далеко є той дикобраз, є. Але клітка заважає. Пташок, до речі, дуже-дуже багато. І зараз ми йдемо, йдемо звідси і будемо дивитися далі, що й до чого. І тут ще одна локація, ще один будиночок. Дивіться, яких класних різноманітних прапорів. А, і, о, дивіться, яка крута штучка. Це такий, я б сказала, більш дитячий будиночок. Це вже зроблено на сучасний манер, щоб батьки могли трішки посидіти на тих м'яких кріслах і все-таки трішечки відпочити, поки дітки собі займаються своїми справами. Там ще є трішечки, зараз будемо дивитися. Так, поки люди ходять, щоб нікому не заважати. До речі, хотіла сказати, що по дорозі назад у мене впала камера. І слава Богу, що все окей, оскільки було, о, дивіться, овечка і баранчик чорненький, оскільки було б дуже неприємно розбити камеру і не отримати ніяких <laughs> потім спогадів. Але оскільки я вам це відео показую, це показник того, що камера все-таки спокійно і е, в робочому стані. Зараз ми йдемо ще раз. Тут, до речі, є одне дуже таке низьке, низькі двері, що навіть я з моїм невеличким ростом мала нагоду вдаритися в голову. Так, дивіться, тут таке, як більше як стайня, навіть не скажу комора, такий аскетизм, але є трон. Тут, бачите, готувати мали б їсти. <laughs> І тут мали б спати, лягати. Досить теж цікаво ось так. Сідло, сідло, не знаю. Дивіться, як круто все зроблено. І зараз ми будемо виходити. Ось тут, мені здається, я вдарилася або тут, або в наступному. Тому будьте уважні, особливо ті, хто, у кого високий ріст. <laughs> Будьте уважні і бережіть голову, оскільки дійсно все таке низьке, як для діток. І скажу вам, воно цікаво, бо дітки дійсно можуть не згинатися, забігати в будь-яке приміщення, а нам треба бути уважним. Тут, до речі, якісь теж незрозумілі, але він поки що закритий, там нічого немає, можливо, ще в процесі роботи. А ми зараз повертаємо ще одну, ще один будиночок. Дивіться, як класно сонечко світить, яка крута погодка, реально крута, яка велика тінь. Так? І ми заходимо зараз ще сюди. Тут такий якби всередину гриба, а тут нічого такого немає, тільки от кукуруза, Цибулька, цибулька сушиться. І все так оббито, нічого такого. Таке, якби звичайна коморка, досить така невеличка, як не крути. Але зверху вона дуже-дуже круто виглядає. І ми зараз йдемо. Знову тут, до речі, туалет, кому треба, можна зайти. І як не крути, а все-таки він такий в сучасному стилі. Хоча могли б зробити в такому більш сільському, як для е, автентизму. І ми зараз йдемо, там в обов'язковому порядку щось та й купимо, погойдаємося на гойдалці і будемо вирушати додому. Чесно кажучи, оця прогулянка мене трішечки так втомила. І я дуже-дуже захотіла їсти. Додатково, чому ж я захотіла їсти? Оскільки, <laughs> як не крути, а там такі запахи і різні деруни, різні шашлички і тому подібне. Тому все-таки, якщо ви хочете їсти, то будьте уважні. Щось беріть з собою, або ж, або ж використайте можливість поїсти ось тут. А оце, як я обіцяла, ліземо наверх до тієї гойдалки, щоб за... щоб сфотографувати пам'ятний момент. Шкода, що тут немає ніяких перил, і треба бути уважним. Мені здається, що можна дуже легко сунутися, оскільки тут все в пісочку і все дуже слизько. Тут теж така велика-велика черга. І ми стояли, досить довго очікували, щоб все-таки сфотографуватися. По каміння не можна лазити, бо воно може скотитися на голову. Досить цікаво. І ось так, дивіться, який класний. Тут, до речі, величезні риби. Я хотіла вам показати, ото все риби. І вони живі, вони плавають. Мені здається, що і черепахи десь, може, є, але ми їх не помітили. Але рибки, і ми вже додому. Додому їдемо, зараз покажу. Ми зайшли в таке невеличке кафе. Кафе якесь такого типу, більш як їдальня. І купили, купили собі чисто українську їжу, дуже смачно. Не скажу, що вона домашня. Мені здається, що вона все-таки, зараз покажу, куплена, але, але, як, оскільки ми були голодні, то вона якраз підійшла. Дивіться, які класні краєвиди, не могла не показати. Це ми вже повертаємося. Дорогу старалася багато не показувати, оскільки трішки воно не цікаво. Це вже така моя особиста думка. Трішки це легко сказано. І зараз їдемо додому. День уже закінчився, всіх купа різноманітних спогадів і хороший настрій. Скажу вам так, що все, що не робиться, все на краще, і використовуйте свій вихідний по максимуму, щоб провести час з рідними, близькими, щоб наповнитися такими позитивними, класними емоціями. А нам смачного, вареники з капустою, вареники з картоплею і всім хорошого дня і гарного настрою. А також картопля з часником соусом. До речі, це яблучний сік, не зрозуміло, звичайно, але тим не менше. І трішки покажу, як виглядає. Ось так виглядає. Класно. Такі невеличкі, в принципі, приміщення. Далі йдуть сувенірні магазинчики, тому таке чисто, щоб перекусити по дорозі.